Всім привіт, друзі! Підписуйтесь на канал. Е, Як зробити так, щоб відео в Тікток набирали багато переглядів, а не десять, двадцять, сто? Е, Якщо ви створили канал, не публікуйте відразу десятки, а то і сотню відео через те, м, що Тікток може сприйняти це як спам. Публікуйте один, два, три відео або фото на протязі дня. Коли публікуєте, м, прописуйте максимум хештегів популярних. Е, Ви можете це побачити, коли вписуєте слово, і воно в пошуку вибиває там е, варіантів на вибір, скільки хештегів, яких е, набрали з такою самою назвою там переглядів тисячі, сотні тисяч або мільйон. Там, де найбільше переглядів, вибирайте той хей- хештег. Після публікації не виходьте з Тіктоку, е, переходьте в рекомендації, дивіться відео, які вам подобаються, вза- взаємодійте з ними, там, ставте лайки. І якихось там хвилин п'ятнадцять-двадцять прокручуйте м, рекомендації. Е, Так як ви будете взаємодіяти і будуть е, більше взаємодіяти з вашими відео.